Всім привіт! Ви на каналі Sardinin Show. Вибачте, якщо поганий звук, погана якість відео. Але так от, в мене є дві новини. Хороша і погана. Почнемо з поганої. Погана новина те, що я 13 серпня їду в табір на 10 днів, тобто до 23 серпня. Так що ці 10 днів відео не буде, бо нас там забирають телефони. Але хороша новина це те, що я знаю, коли вийде наступне відео. Наступне відео, воно вийде. А сказав я це в моєму телеграм. Та жартую. Відео вийде 24 серпня. Я знаю, що зараз тільки 3 число. Ну, але потерпіть. 11 днів без відео. Скільки? 21 день без відео — це жорстоко достатньо. Добре, надіюсь, всі зрозуміли. До побачення. Arrivederci, goodbye.